Людина є невіддільною частиною природи, якій вона зобов'язана насамперед своїм життям. І хоча людство час від часу забувається, що воно не господар навколишнього світу, а лише гість, природа нагадує про це страшними пожежами і повенями, нагадує, що людина, яка повинна бути охоронцем, часто стає причиною знищення лісів, забруднення річок та морів, зникнення цілих видів тварин та рослин. Розвивати екологічну свідомість потрібно з дошкільного віку, коли у дитини починають формуватися узагальнені уявлення про світ. Тож для вас кілька легких та корисних порад з цього питання. Якомога частіше бувайте з малюками на прогулянках, в паркових зонах, лісах, аби наочно познайомитись з природою. Навчіть дитину спостерігати за диханням листя дерев у воді, за фруктами та овочами. Конструюйте годівниці для птахів та спостерігайте за їх життям. Під час цих процесів у дитини формується поняття про флору та фауну та екологію загалом. Грайте в ігри, пов'язані з охороною навколишнього середовища. Вивчайте вірші, пісні про природу, переглядайте відео екологічного змісту. Висаджуйте разом дерева, квіти, розсаду овочів. Збирайте овочі на грядках разом з дитиною. Доглядайте за кімнатними рослинами. Це все сприяє вихованню соціальної відповідальності. Сортуйте сміття. Зробити це легко. Перетворіть сортування сміття у гру. Використовуйте для різних видів сміття пакети різних кольорів або різні сміттєві відра. Старайтесь самі дотримуватись правил сортування сміття, адже ви для дитини приклад для наслідування. Компостуйте сміття. Компостування – це метод виробництва добрив із різних органічних відходів для отримання екологічно чистої продукції та покращення ґрунту. Залучайте дітей до цього процесу, їм буде це цікаво. Захоплюючим заняттям буде і фарбування екосумки. Візьміть маркери для тканини, фарби і створіть з дитиною власну красиву торбинку для закупів. Використовуйте потенційне сміття для творчості. Дозвольте дитині створити щось нове з того, що ви збирались викинути. Це можуть бути різноманітні іграшки, а ще дрібнички для дому, які ви будете використовувати разом. Це можуть бути різні кишеньки для дрібничок, килимки, горщики для квітів. Повірте, це заняття принесе вам незабутні враження.
Мотивуйте свою сім'ю більше ходити пішки. Піші прогулянки корисні для навколишнього середовища, на відміну від поїздки на машині. Крім того, ходіння пішки – це хороша фізична активність. Майбутнє в руках наших дітей, тому надто актуально прищеплювати почуття відповідальності за екологічну ситуацію змалку. А головне розуміти, екоосвіта не тренд, а єдиний правильний шлях до поліпшення екології світу в цілому. Дякую за увагу!